Дитяче тепле домашнє взуття від бренду Pepperts. Вартість однієї пари всього сто тридцять дві гривні. В лоті у нас три основних кольори. Тобто ось такий гарненький рожевий, більш такий нейтральний червоний і темно-синій. Розглянемо самі моделечки. Подивимося, наприклад, ось такий рожевий. Тут у нас гарна гумова підошва для того, щоб не скользити по підлозі. При цьому ніжкам дитини буде дуже тепло, оскільки тут вміст це сімдесят відсотків вовни, тридцять відсотків поліестеру. Подивіться, наскільки тут гарна текстура. Воно дуже приємне. Дивимося, як воно виглядає всередині. Тут є такий як манжетик. Його можна підвернути, можна навпаки розвернути. В лоті у нас буде двадцять дев'ять пар. Вартість цього лоту три тисячі вісімсот тридцять гривень. По розмірам тридцять першого розміру буде дві пари, тридцять другого буде вісім пар, тридцять третього чотири пари, тридцять четвертого п'ять пар, тридцять п'ятого п'ять пар, тридцять шостого чотири пари і тридцять сьомого одна пара. Нагадую, в лоті двадцять дев'ять одиниць, вартість лоту три тисячі вісімсот тридцять гривень. Для замовлення такого чудового лоту звертайтесь до наших менеджерів.